Організатори проекту, щоразу переїжджаючи з міста у місто, переживають за тих митців, які презентують свою творчість на заході, адже вони з'їжджаються з різних куточків України. Тим паче, що ситуація в нашій державі, скажімо, малоприємна. Найбільше, розповідають, очікували приїзду кримської татарки Зери Кіраджаєвої, адже вона добиралася до Чернівців із серця окупованого Криму. І таки добралася. Практично на самому початку концерту вона заспівала дуетом з заслуженою артисткою України Лесею Горовою пісню «Танок».
А в моїй душі квітне весна, кольорові мрії, віра міцна. Все, що було минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок.
У програмі концерту українська і світова класика, твори сучасних композиторів, інструментальна музика, акапельні твори. Зрозуміло, що не обійшлося і без музичного твору, присвяченого героям Небесної Сотні. Свою авторську пісню співала Леся Горова.
Вони прилетять, щоб захистити нас.
Для мене велика радість брати в цьому проєкті участь, тому що дійсно я відчуваю цю живу музику, відчуваю, що це все є справжнє. І справжнього в нашому житті є дуже мало.
Метою проекту «Відчинилося життя» є популяризація імен талановитих незрячих виконавців, аплікування європейських стандартів суспільства рівних можливостей і, звичайно же, об'єднання України. Унікальність проекту зумовлена особливою складністю виконання музичних творів незрячими солістами у супроводі оркестру з огляду на їх неможливість бачити паличку диригента.
Я знаю, що я скрипаль, я повинен, диригент дав мені паличкою за такт, і я вступив, а вони цього не бачать. І настільки тонко диригент і оркестр відчувають вокалістів, солістів, що я був просто приємно шокований.
Що, звичайно, кожен, хто приходить, починає жаліти, що от не бачить, не світу, і дуже їх шкода, але через п'ятнадцять хвилин люди починають вже забувати, що це люди незрячі, люди з обмеженими можливостями, як ми кажемо, але починають захоплюватися їхніми голосами, їхніми талантами.
У концерті проекту «Відчинилося життя» взяло участь чотирнадцять незрячих артистів, із них троє прибули з Тбілісі, Грузія. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».